Мої вітання, з вами Вадим Мотоблок. Що ми сьогодні показуємо? Три фари світить у нас. Дві діодних, як і раніше, і одна тракторна. Ну вона не просто світить, а світить вона від генератора. Ось наш генератор москвичовський. Він хоч і крутиться в другу сторону, але він все-таки працює. Тобто, якщо запускати генератора в другу сторону, воно працювати буде. Відключаємо наші діоди. Так. Діоди відключені. Тепер відключаємо нашу фару. Все, збудження виключили. Зараз подивимося, чи буде працювати воно. Зараз мінусову клему заберемо. Дали збудження. Включили газу. Не заработало. Пробуємо ще раз. Ні. Само щось воно не возбудилося, тому ми зараз попробуємо запустити через нашу динаму. Включаємо кнопку, та, що запускає діодний мост. Так. Вибачаюсь за погану зйомку. По ідеї, чорний провод у нас плюсова клема. Так. Дивимося. А розовий мінусова. О! Запрацювало. Зразу виключаємо нашу кнопку, щоб там нічого ніде не коротило. В общем, що в нас виходить? На жаль, е, самозбудження не вийшло, походу не вистачає оборотів, так? Але, в принципі, е, запустити москвичовський генератор через, е, так сказати, динаму. Ну, правда, через діодний мост, бо напряму я так не пробував. В принципі, можна попробувати, що ми тіряємо. Сейчас. А, не получится. Не получится, якось може в другий раз. Зараз ми заглушимо і покажемо, що ми зробили. Виключаємо.
Так. У нас раніше стояв генератор тут, але ставимо фрезу, ставимо ще щось, коротше, тільки з адаптером. Шків ми згубили. На якомусь огороді їздили до людей, тому е, я прийняв непросте рішення перенести цього генератора, так сказати, уже на шківи, який крутиться постійно, бо була ще проблема, скажімо так, при вижимі сцеплення генератор зупинявся. Тому, приваривши кронштейна до цього кожуха, ремня сто сорок п'ятий ремінь пустили отсюдова, зробили кронштейна, щоб був натяження. Хоч і шків і ремінь трошечки по розміру не совпадають, але в принципі працює воно нормально. Потім крутиться він, понятне діло, в обратну сторону. В інтернеті ми подивилися, і там е, чітко сказали, що працювати буде. Да, працює. Можливо, із-за того, що в обратну сторону крутиться, він е, сам не запускається. Це в мене є така думка. Ну, в общем, факт того, що він запрацював. Хтось мене спитає, а якщо підключати дровокола, тому що там треба два ремня, що робити? І треба генератор. Тому є ще один ремінь, який підключається, так сказати, оцього шківа. Будь ласка. Отут послабляється, він опускається нижче і воно все дуже гарно стає. Який тут розмір, я не знаю. Ну, тут підбирати треба, бо якщо будете ставити, то оце така штука. Потім була в нас поломка, е, вихлопну трубу ми обламали, працювали в садочку, тому ми доварили кусок от Шкоди Феліція і вставили часть москвичовської труби, ту, що тут стояло вже на хомут. Скажімо так, якщо заїжджати вже на такі ділянки, то оцю трубу, так сказати, будемо знімати. Ну, без цієї труби дуже важко. Наприклад, так як у мене алергія і е, дизельний дим мені пропалює, так сказати, дихательні путя, тому вихлопну трубу обов'язково треба піднімати. Якщо у вас є такі проблеми, то все, будь ласка. Ви, виріш, вирішення цієї проблеми є. Що по поводу нашого генератора? Тепер він стоїть, в принципі, не мішає.
В процесі експлуатації ми подивимося, як він буде працювати. Є ще думка. Е, є ще думка поставити сюди акумулятор для того, щоб е, стабілізувати більш-менш його роботу, скажімо так, для того, щоб не горіли лампочки. Тому що він видає чотирнадцять і два. Шоколадка працює, все як положено. Тому що без неї, якщо пускати напряму, хлопці так робили, то виходить, що він дає перезаряд. Тобто регулі... регулювати треба. То є думка в мене поставити сюди, ну, зробити кронштейна і, можливо, встановити акумулятора там від оприскувача, щось таке маленьке, чисто так, щоб е, е, запускати. Так як релюшка працює, то воно собі вольтаж буде чи ампераж підбирати, то буде, так сказати, працювати на розслабоні. Ну і вже відносно цього генератора, так сказати, ми можемо вже наші шодіоди підключити сюди і, можливо, <coughs> поставити сюди, е, так сказати, сильніше освітлення вже з такими фарами і зробити дальній, ближній, і на наш адаптер, так сказати, установити габаритні огні, все як положено, тобто зробити проводку. Тепер ця конструкція нам, так сказати, дозволяє це все зробити. Тому це все в проекті. Ось так воно виглядає. Ось кронштейн. Вирізали трошечки ту дирку, щоб масло можна було заливати. Так що, звичайний москвичовський генератор. Тут розстояння, ну, в принципі, воно наче не перегрівається. Не знаю, може літом сюди буду е, фольгу, так сказати, екран ставити, щоб там не перегрівалося. Е, що по поводу крильчатки? М-м, крильчатка, так сказати, вона працює в другу сторону. Ран- раніше вона витягувала звідси. Тепер вона буде, наоборот, сюди, так сказати, задувати. Тому, можливо, прийдеться робити якийсь кожух, щоб туди там пилюка не попадала. Ну, це подивимося, як воно буде працювати. В принципі, я думаю, що все буде нормально. Можливо, там брозовика. Брозовики сюди потрібно буде поставити для того, щоб, так сказати, придати нашому агрегату більш такого серйозного виду, тому що встановили генератор. Як ви бачите, система вже більш конкретна. Перед вами Кентавр десять сил. Ось так. Дякую за увагу.